Мене звати Зірковий Джек. Настав час для нового тебе. Використовуй цю програму для підрахунку зіркових стрибків. Гра налаштована на підрахунок стрибків, і ти виграєш, якщо набереш п'ятдесят. Стрибай високо і ритмічно. Бо якщо зіб'єшся, то ти програєш. Візьми робота, поклади у кишеню та запускай програму.
Готові? Вперед. Один, два, три, чотири.
Ура! Це складніше, ніж я думав. Добре, що я зірковий Джек. Білл, розкажи, як працює ця програма.
Ми точно вибрали правильну людину для цієї вправи. Ця програма досить цікава, тому що ми використовуємо булеву змінну, щоб відстежувати як сам стрибок вгору, так і повернення на стартову точку під час виконання вправи. Це дозволяє рахувати зірковий стрибок лише один раз. Якби ми використали лише просту умову акселерометра, ми б отримали похибку. Стрибок би зараховувався двічі. Програма побудована як ігровий цикл, тож вам потрібно стрибати на місці щосекунди, інакше таймер закінчиться і ви програєте. Ми програмуємо це за допомогою змінної таймера. І зверніть увагу, що на початку програми ми кілька разів встановлюємо таймер на минуло часу. Ми робимо це для того, щоб під час озвучування інструкцій гра випадково не завершилася. Якщо прокрутити до основної частини програми, зверніть увагу, що там є умова if then else з двома вбудованими умовами акселерометра. Усе це контролюється булевою змінною під назвою рух вгору, де стандартне значення false – хибне, а коли ви стрибаєте, воно стає true – істинне. Ми також збільшуємо зміну стрибків на один щоразу, коли ви виконуєте стрибок, і збільшуємо зміну таймера, коли ви не стрибаєте, щоб гра завершилася, якщо ви відстаєте. То, от, якщо уважніше подивитися на функцію підрахунку, тут є цікава логіка, яка допомагає озвучувати кількість стрибків в унікальний спосіб. Ми хотіли зробити так, щоб час, необхідний для озвучення кількості стрибків, був якомога коротшим, тому числа від одного до двадцяти, а також тридцять, сорок і п'ятдесят озвучуються як звичайні числа, а всі числа між двадцять один і двадцять дев'ять, тридцять один і тридцять дев'ять, а також сорок один і сорок дев'ять озвучуються лише за їх останньою цифрою. Тому в функції підрахунку ми маємо умову else, яка застосовує оператор модулю десять до значень змінної стрибків. Остання частина програми визначає умови програшу і перемоги. Для програшу ми просто перевіряємо, чи різниця в часі, що минув і значення змінної таймеру, є більшою або дорівнює двом. А для умови перемоги ми перевіряємо, чи досягли ви п'ятдесят стрибків чи ні. Якщо ви не спітніли, виконуючи цю програму, значить ви щось робите не так. Передаю слово зірковому Джеку.
Дякую, бінарний Білл. Більше таких програм ти можеш знайти в додатку, тож... Дякую, бінарний Білл. Ти можеш переглянути всі інші програми четвергового дня у додатку Sphero Edu. Ох, як я втомився.